Просочення для торту, яке використовувати і чи взагалі воно потрібне. Отже, сьогодні я збираю торт Снікерс, і нещодавно на просторах інстаграму я побачила, дівчинка теж робила снікерс і просочувала свої коржі молоком з цукровою пудрою або з цукром, ну, молоком з підсолоджувачем, скажімо так. Отже, вона це робила, і тут я спіймала себе на думці, що мені здається, коли ти просочуєш бісквіт молоком, то термін придатності торту одразу зменшується в геометричній прогресії, навіть якщо це молоко було прокип'ячене. Я ніколи в житті не використовую молоко як просочення. Я завжди беру класичне просочення – це вода і цукор або вода і цукрова пудра. І ось так збираю торт Снікерс. Це один з двох моїх рецептів. В цей рецепт входить карамельний крем.